Будеш це злизувати? Оп! І нема. Теплим вечірнім вечором під падіком у мене тут
Вечірній бульвар, бля. Бля, сука, другий раз, бля, ти.
рівне місто весни.
Рівне місто весни.
Дешевше за воду тринадцять гривень за півлітра. Чи може пиво за таку вартість взагалі бути окей?
Як ви розумієте, в відео про найдорожче пиво ми вам не напинькали, і сьогодні ми дійсно знімаємо огляд найдешевшого пива, яке ми змогли знайти на ринку.
Друзі, всім привіт! Ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво.
Ми промоніторили всі наявні сайти і магазини на найдешевше пиво на українському ринку, яке можна знайти в різних категоріях. Сьогодні у нас буде як безалкогольне, так і регіональне, крафтове і масове, і ми його будемо оглядати.
В цьому випуску ми тестуємо виключно українське пиво, а в наступному ми будемо оглядати і іноземне, закордонне, будь-яке інше.
Так, нашу дегустацію ми сьогодні розпочинаємо з того, за що ви нас дуже любите, з безалкогольного пива. Ми знайшли найкращий його зразок.
В вашому улюбленому батлшопі АТБ.
Пивоварня номер один, пиво безалкогольне об'ємом нуль п'ять за двадцять два дев'яносто. Давайте почитаємо, хто ж його виробляє для мережі магазинів АТБ. Воно випускається під торговою маркою «Своя лінія». В виробниках вказано «Оболонь», наш улюблений завод.
До речі, в оболоні сьогодні буде ще дуже багато, якщо серйозно, прям дохріна багато, літрів п'ять буде точно.
Окей, друзі, давайте відкриємо і налємо. Ти взагалі п'єш безалкогольне пиво? Окрім того огляду, який всі захейтили.
А який огляд всі захейтили? Ну, от. <laughs> По-перше, я не знаю, що ви там захейтили. По-друге, я п'ю безалкогольне пиво просто тому, що мені цікаво шукати, чи є воно смачне.
Час від часу я почав себе ловити на думці, що інколи, коли я вже напився, я просто балансую безалкоголкою собі рівень алкоголю в крові. Ну, а взагалі можна, я думаю, уявити багато різних ситуацій, коли безалкогольне пиво має сенс. Я думаю, що це актуально для водіїв, можливо, для військових під час служби, яким теж інколи хочеться смаку пива.
Особливо, якщо воно є смачне.
Смачне безалкогольне ще треба пошукати.
Ну, цим і займемося в наступних роликах.
Ну, на вигляд воно абсолютно прозоре, що, в принципі, від оболоні очікується, дуже гарне і навіть піна присутня. Насправді не все так погано. Чим взагалі грішать всі безалкогольні пива, особливо найдешевші, тим, що в ароматі дуже присутня потужна сусловість, ну, тобто таке зерно варене пріле. Тут такого немає. Я б навіть сказав би, що можна вловити легкі квіткові нотки хмілю. Ну, такі от, мінімальні.
Ну, це прям дуже треба пронюхуватися, <laughs> якщо чесно.
Треба тренувати нюхало.
Питке, але не моя історія. Таке безалкогольне я повторювати. М-м.
Дивіться, друзі, воно менш солодке, ніж деякі алкогольні регіональні е, лагери, які ви можете.
Але воно достатньо солодке все одно. Мені особисто прям таке трошки занадто.
Далеко не найсолодше безалкогольне, яке я пив в цьому житті, але так, солодке, погоджуюсь, і пиво тут, ну, в кольорі присутнє.
До речі, я перший раз, напевно, п'ю пиво за тебе.
А тебе, давайте грошики.
Так, друзі, після безалкогольного ми переходимо до наступної нашої категорії. Це пиво від масових індустріальних броварень. І виявилось так, що найдешевшим є оболонь у величезних пластикових пляшках, яке по самій чесній ціні можна зайти в мережі їх фірмових магазинів Омаркет.
До речі, ми знаємо, що в цій мережі нас дивляться. Маркет, привіт вам, цьоміки, ви котики.
Я думаю, що багато з вас, хто чув, що з оболоні дуже часто тягнуть прикол, що це дешеве пиво без смаку, або це абсолютний мас-маркет, і він не має там навіть права на існування. Але по факту оболонь веде свою історію від пивзаводу номер три, який існував в Україні, в Києві в радянський час, і з дев'яностих років є досі незалежною броварнею, яка не належить жодній міжнародній великій корпорації.
Вся історія акціонерного товариства «Оболонь» тісно переплетена з незалежністю держави. По суті, ми становились разом.
Тому це загалом привід для гордості. Таких величезних пивзаводів в Європі, здається, більше немає. Як мінімум за цим визначенням вони підпадають навіть під категорію крафту, як це не смішно.
Через це у Оболоні є величезна фанбаза. Навіть серед хіпстоти, навіть серед нас, ми, власне, є фанбаза Оболоні. Оболонь, привіт. Воно ще й представлене в самих модних, моїх улюблених подільських барах. І зазвичай вечір, проведений в барі на Подолі, завершується саме Оболонню.
Це абсолютно не жарт, це дійсно так.
Приходьте, подивіться.
Як ще, може хто не знає, Оболонь ще підтримує багато років футбольний клуб «Оболонь», незважаючи на їхні успіхи в лізі. Тому великий їм за це респект. Друзі, ну відповідно до нашого дослідження, ми прийшли до висновку, що це пиво в Омаркеті є найдешевшим. За пляшку об'ємом один дев'яносто п'ять е, треба заплатити п'ятдесят дві гривні, що дорівнює тринадцять гривень тридцять три копійки за нуль п'ять. Уявіть собі.
Ціна актуальна для обох позицій. Зараз ми кожну окремо оглянемо і скуштуємо.
Подивимося, що написано на етикетці і які в них характеристики. Цікаво, що обидва пива називаються так або інакше київське, або пов'язано з Києвом. У мене написано київське українською, а в Оленки написано Київ з буквою «І».
Original. Навіть етикеточка тут Поділ весь видно, мій улюблений район в Києві. Угу.
У.
Київ Original. Так і написано. Алкоголю в моїй е, історії чотири відсотки.
О.
Об'єм один дев'яносто п'ять, легеньке, яке має бути в кінці вечора в брюверсі.
Слухай, у тебе там ще якийсь шильдик цікавий на боці.
двадцять один день виробництва.
Цікаво, це відварки чи бродіння і лагеризація. Це, до речі, цікавий момент, неуточнений. На моєму зразку написано три і вісім алкоголю і ніяких прикольних шильдиків немає, окрім того, що написано «зварено у Києві».
І теж намальовано щось. Фунікулер. Тут теж є фунікулер. Заморочилась трошечки.
Я пропоную почати з моєї, бо вона трошки легша. <laughs> Що ні на що не впливає в даному випадку.
Ніфіга собі, ну добре. Щоб не набухатись, да?
Да, ну ми ж не хочемо напитись <laughs> раніше часу. Відкриємо цю каністру пива. О, вона загрозливо шипить.
Блін.
Ух!
Знаєш, як витримане вино.
М-м-м. Ну що, експерт, кажи.
Ну, що тут скажеш? По-перше, воно прозоре, ну а від оболоні не очікуєш мутняка в лагері.
Так має бути.
Гарне, гарна піна, чисте, приємне. Такий колір, до речі, порівнюючи з безалкоголкою, воно, мабуть, на два тони темніше.
Сто процентів.
Ну, я не знаю, поганого так, щоб сказати, то нічого. Ну, ти не очікуєш, звісно, ніяких дефектів такої масової броварні, там все дуже чітко в плані виробництва. В ароматі воно чисте, солодове, акцент от саме на солоді, і він без якоїсь там зайвої зерна, прилегу чи тому подібне. Дуже чистий, рівний хлібний смак.
Заходить, бачу.
Да, заходить аж бігом. Я не знаю, я навіть відчуваю певну хмельову гіркоту, таку помірну дуже. На фоні. Шляхетну, як то кажуть.
Ну, мінімально є.
Це вже непогано за такі гроші.
Мгм.
Мені здається, воно доволі свіже. Давай подивимося, яка дата розливу.
А, давай. <laughs> Смішно, бо дуже <laughs> смачно. двадцять
Давай.
Ой, блін, це жесть. двадцять четверте нуль друге двадцять п'ятого року.
Пара тижнів від розливу, ну, як очікувано, броварня з Києва, тобто вона свіжа, ще й в фірмовому магазині. Цілком.
М-м.
Пити це можна. Це пиво зі смаком пива, в першу чергу. Да? І дуже багато людей шукає таке.
Так, до речі.
Якщо ти хочеш просто випити під таранку пива, в якому буде і хміль в певній кількості, і алкоголь, і солод, це воно. Є набагато гірші зразки, а це абсолютно.
Плюс ціна, ну, типу, приваблива, як за таку якість, why not?
Це не приваблива ціна, це неймовірна ціна.
Ні, ну.
Ти пляшку води не купиш.
Біжіть, біжіть, блядь, маха за оболоню, бігом. Ну і, звісно, закінчуйте свої вечори відповідально на Подолі, мається на увазі, ось цим пивом. Все, якщо воно буде, бо ми його вип'ємо.
Відмучились з першим зразком, треба переходити до другого.
Так мучились, так мучились. М-м.
Смакували. <laughs> Ну що, я відкривав перший, відкривай другий. Ти ж бачила, як це робиться.
Тільки навчилась банки відкривати.
У. До речі, цікаво, що тут о, цим папірцем навіть закри... затягнута кришка.
Давай ти наливай, <laughs> тебе довші руки.
А-а-а, починається, починається. Добре, добре.
Якщо щось піде не так, буду винувата не я.
У. Рідке золото Київщини.
Сто процентів. Воно трохи світліше?
Так, воно суттєво світліше. Я б сказав, бо так на, на, на тон точно, а то й на два, ну то суттєво, да. Бля, сука, другий раз, бля, ти. Ну, мені вже є що сказати про це пиво. Як для тебе?
Ну, кажи, якщо є що сказати.
<laughs> Окей, добре. Воно мені набагато більш пласкіше і вихолощене.
Мгм.
Воно дуже рафіноване. В ньому менше смаку, менше хмелю.
Пиво зі смаком менш смачного пива, я б сказала.
Ні, це саме те пиво, коли, от знаєте, буває такий, ти його п'єш, воно свіже, але в ньому вже присутня така металева кислинка непотрібна.
Мгм.
Не сказати, що воно окислене, звісно, що ні, бо воно, мабуть, свіже.
Прикинь, десяте нуль третє двадцять п'ятого року.
Друзі, йому всього кілька днів.
А яке сьогодні число?
Яке сьогодні число?
І знову наркомани.
Тому пара днів, реально. Це прикольно, але по смаку, да, йому не дуже допомогло.
Це йому не допомогло.
Якщо під їжу чи ще ж, я не знаю.
Під якусь жорстку тараньку, так знаєш, солену.
Да. І ти не хочеш перебивати її смак, да, бо там ще трохи хмелю є, а тут з цим проблеми. Ну, можливо, туди воно підійде. Хоча, я не знаю, в мене, здається, фаворит вже вибраний. З цих двох позицій, яке б пивко ти собі взяла б на вечір, щоб випити під падіком теплим весіннім вечором?
Теплим вечірнім вечором під падіком. У мене тут.
Який вечірній вечір? Ти? Вечірній бульвар, бля.
Виріжте, будь ласка, це, тому що це габела. Під падіком.
Що зразу під падіком?
Тому що настрій такий весняний. Теплим, весняним вечором на падіки у себе на Кловській я вип'ю ось це і зроблю це ось тако.
Чим я гірший, друзі? Слабенька!
A few moments later.
Ну ви бачили все самі. Вибір очевидний, їдемо далі. Що ж, напились індустріального пива, треба переходити до іншої величезної категорії пива на українському ринку – це регіональні броварні. І сьогодні в нас пиво представлено заводом «Рівень» з чарівного міста Рівень. Бля.
Чарівного міста, міста Рівне. Це пиво нам передали прямо з заводу рівненські чуваки за ціною, якою ми, прості смертні, досягти не можемо. Тому я вам рекомендую зайти в Фозі і взяти його за чесною ціною, яка складає
п'ятдесят чотири гривні за півтора літра.
Найс.
Я не знаю, як, наскільки ви знайомі з історією цієї пивоварні. Вона існує в Рівному з середини кінця дев'ятнадцятого сторіччя, і вона була заснована чехами-колоністами. Ну, середина кінець, бо там, типа, воно розмазане. А, ні, ладно, тут, тут навіть не рік вказали. Просто воно з шістдесятих років, вони з сорок сьомого ведуть. Окей.
Середина кінця.
Середина кінця. Середини тире кінця, ну, типа,
Ну, те, але розстановка має значення. Вийшло просто середина кінця.
охуєнно вийшло.
Розстановка.
Пиво з міста Рівного, як вже чули, з заводу «Рівень», який веде свою історію з вісімсот, тисяча вісімсот сорок сьомого року і був заснований чехами, які там проживали і займалися хмелярством. Дуже цікавий факт, що зараз там головний пивовар і технолог Пшемек Брош, який теж є чехом, який починав свою кар'єру в Чехії і працював на декілька заводах, а тепер пивний батя Рівного. Так, давайте подивимося, які тут характеристики. Ленка, почитай, будь ласка.
Ти вже не можеш, да? Окей.
Я сліпенький, старенький.
А значить, живе пиво світле.
Цікава тема, що пивзавод «Рівень» першим в Україні перейменував своє пиво «Жигулівське» на «Віденське», намагаючись...
Тому що Жигулівське це що?
Тому що «Жигулівське» колись давним-давно було...
Це лайно.
Це так, це безумовно. Але історично веде свою лінію розвитку від віденського пива, від віденського лагеру саме безпосередньо. І багато броварень в Україні зараз намагаються перейменувати або вже перейменувались назад у віденське. Звісно, воно не дуже віденське по факту, але історична правда нас доганяє. Оскільки до радянської Російської імперії пивоварінням займались переважно чехи і трохи німці, і там дуже було багато стилів пива типу віденське, мюнхенське і тому подібне. І по факту потім, коли совки перейняли всі ці заводи і націоналізували їх, вони почали культурну експропріацію, взяли стиль віденського пива і на протязі сімдесяти років знущались з нього і перетворили його в жигулівське. Добре, що тепер ми, сподіваємось, про це забудемо.
Наш коментатор, який постійно нам каже за росіянізм, перепрошуємо за на протязі, правильно було сказати протягом.
Вибачте, виправляюся.
Не вибачте, я перепрошую.
Ка!
Подивимося ще на етикетку. Тут зображений Рівненський пивзавод. Кажуть, що він зараз виглядає так само. Також тут новий логотип міста. Подивіться, як він виглядає, і напишіть нам в коментарях обов'язково, на що він вам схожий. Дата двадцять шосте нуль друге. Тобто цілком свіжак.
Доволі свіже, топчик. Два тижні.
Так.
Так, я думаю, що ми вже говоримо? Давай наливати. Давайте куштувати.
Давайте.
Тільки часу. Воу! Ха-ха! Топчик.
Є, нарешті!
Контент несеться. Дивіться, я його ще навіть не пив і не нюхав, а хмелем пахне вже на всю студію.
А будеш це злизувати?
І знову наркомани.
Ммм, цікаво. Слухай, мені в ароматі дуже сподобалось. Та й смаку.
Таке м'якеньке.
Прикольний мікс е- хмелю, він такий квітковий.
Щось реально дуже квіткове таке поле.
Так. І при цьому солодовість, вона не зернова, а більш льодяникова. І воно відчувається як, да, така легка, легка така цукерка мінімальна з легким таким квітковим охмеленням, доволі приємним.
Цукерковість. Угу. Дуже прикольно. Прям топчик.
Мені, мені до смаку.
Класно.
Що цікаво, я, чесно кажучи, ну я рівень п'ю час від часу, але чомусь в мене от в пам'яті воно відклалося як більш солодке. Насправді пиво доволі сухе, питке
І посмак взагалі не солодкий.
і хміль присутній в смаку. Як в ароматі, так і в смаку.
Угу, хміль. Угу.
Ну, відчувається, що зараз пивовар чех, і він дає належне хмілю, він прям акцентує на цьому увагу. Навіть для такого масового і доволі дешевого пива.
Ну, таким вечір на Подолі я б закінчила точно. Все з пивом класно, окрім того, що а, пивоварня досі експлуатує словосполучення «живе пиво».
Я живий!
Дурний маркетинговий підхід.
Живе пиво, та, <laughs> як кажуть нам наші колеги, <laughs> це хуйня з-під коня. Не робіть такого, тому що це реально маркетинг дуже, ну, порожній нахер.
Давай підсумуємо. Я не знаю, я б його пив би Це таке пиво, що я міг би собі купити прямо і навіть просто випити з задоволенням.
Сто відсотків. І на падіку, і в барі, <laughs> і дома.
Просто вдома.
Да, це класно, це дуже прикольно, блін, молодці.
Насправді, кожен раз, коли я бачу рівненське пиво десь в барах, я собі не відмовляю в задоволенні випити келишок.
Головне, щоб вони були в цих барах і не закінчилось посередині вечора.
Рівне місто весни!
Рівне місто весни.
Напились регіонального, я думаю, час перейти до крафтового пива.
Нарешті.
Як, я думаю, всі розуміють, крафтове пиво за своєю суттю є недешевим, але броварня двадцять сімдесят п'ять і вже час його в кадр. Вони зробили прикольний експеримент, вони почали варити пиво з повністю української сировини, тобто хміль, солод, ну і, очевидно, вода.
Ніфіга собі.
Да, дріжджі я не впевнений, чи вони десь тут <laughs> локально збирали, чи як. Але фішка в тому, що вони спробували зробити доступне до споживача пиво з відповідною якістю стандартів двадцять сімдесят п'ять. А ми знаємо, що пиво у них топове.
Куштуємо всі три позиції з лінійки. Це світлий лагер, темний лагер та пшеничне. Кожна з них коштує п'ятдесят п'ять гривень на сайті пивоварні.
Варто ще зауважити, що один з головних пивоварів і технологів Константин зараз долучився до українського війська і вбиває русню на східних напрямках, тому честь йому і хвала.
Починаємо зі світлого лагеря, так?
Це розумно.
Мудро. Добре, дивимось на баночку. В усій лінійці на кожній колосок. Дуже прикольно виглядає. По алкоголю чотири і вісім.
Наливай. Я собі все долью.
Я що собі більше вляла, чи що?
Дивіться, яке воно гарне, дуже прикольне. Виглядає як келлер-бір, я б сказав, бо воно абсолютно не прозоре, воно мутне, дуже пініс... Піністе. Бля.
Пінне? Я не знаю, ну пінисте якось звучить too much.
Ну, да, якось по-дебільному. <laughs> Ладно, давайте скуштуємо. Я не знаю, мені в ароматі воно доволі сірчане. І от за рахунок того, що воно таке мутне, піністе і виразно солодово-дріжджове, воно дійсно нагадує якийсь келлербір. Знаєш взагалі про келлербір?
Я ще не робила огляди.
Це відчувається як дуже молодий, прикольний неосвітлений лагер.
А все попереду.
Має право на існування, в смаку є цікаві хмільові нотки, я б сказав би, навіть якісь...
Але такі не інтенсивні, це прикольно.
Да, пиво дуже доступне до споживання, в сенсі в тому, що воно не, не викликає дуже багато емоцій.
Угу. Але трошки щільне. Мені. Ну, трошки. Від лагера трошки меншого очікую.
Зазвичай просто лагери по своїй суті вони прозорі і фільтровані, або дуже довго лагеризовані, тому вони освітлюються натуральним чином.
Угу.
А цей виглядає так, що дуже-дуже молодий.
Приймається.
Ну, мені особисто смакує, хоча його важко віднести до якогось конкретного стилю, я б не сказав, скоріше за все, це просто щось в стилі хелісу, тобто це німецьке солодове пиво світле, ну, з певними нюансами.
Будеш повторювати?
Повторювати, я його вже стільки випив. Нормальне пиво, друзі, я доп'ю.
Топ.
Nice.
Я думаю, не будемо довго тягнути за яйця того маленького котика, за бомбончики.
За бомбончики треба казати. Так.
Далі в нас пшеничне, в принципі, дизайн такий самий, як і у лагера. Вся лінійка однакова.
Ні, але треба звернути увагу.
Важ... Я звертаю увагу через зауваження Оленки про те, що тут пшеничний колосок. І візуально він не сильно, власне, він взагалі не відрізняється від того колоска, вони зробили тільки відтінком.
Е, відтінок. Ну да. І ще дуже кривенько зробила.
По алкоголю тут чотири і сім, по гіркоті дев'ять, тобто суттєво менше, ніж в лагері, а для пшеничного пива це є нормально. Не вказаний стиль, тобто це ні німецька пшеничка, ні бельгійська, це просто дженерик пшеничка.
Чекай, відкривай так, щоб я побачила, як треба відкривати пиво, окей?
Добре.
Ну, я не бачу. Ти викупаєш, ти перекрив все своєю лапою.
Да, але я несу мацаки.
О, Боже. Хто хоче, щоб я почала нормально відкривати пиво, пишіть в комент. А краще в Директ.
Хто хоче, щоб вона більше мене не шеймила в кадрі.
Е, такого не буде. Ля, яке мутне.
Добре, треба скуштувати. Воно о, теж не прозоре, що, в принципі, для пшенички очевидно, бо багато білку.
Угу.
Теж, до речі, присутня певна сірчаність, так само, як в світлому лагері, що дивно, до речі. В самому ароматі немає таких ось дуже виразних ефірних, скажімо так, ні, певна ефірність фруктова присутня, а от фенольності немає взагалі. А в смаку доволі типова для пшениці кислинка. Таке хлібне тіло, сухе. Важливо зазначити, що дійсно сухе і питке, і висококарбонізоване. Ну, пиво як пиво. Що, до речі, незвично для пшенички, так це дуже швидко згасаюча піна.
А що воно не щільне? Коли я бачу напис «пшеничне» на банці, у мене є трошки інші очікування. Воно пласке дещо по смаку. Менш щільне, ніж я очікувала. По піні ти теж сказав, плюсую. Хліб відчувається на початку, а в кінці такий, типу, пух. Оп! І нема. У мене щодо таких позицій завжди очікування ось, а ось це його просто не виправдало. Ну, я не знаю.
Можливо, вся проблема в тому, що українська пшениця більше підходить для смачного хліба, ніж для смачного пива.
Ця боротьба з очікуваннями – це дурня, дурна херня, реально, тому що воно тебе трошки, перепрошую на слово, на слові, н***бує.
Ну, як пиво це пити можна, в ньому немає ніяких відвертих дефектів, воно не отруйне.
О Боже, та звісно, воно не отруйне. двадцять вісімдесят п'ять котики!
Е, на, на... Пиво нормальне, п'ятдесят на п'ятдесят, комусь таке більше сподобається, хтось більше любить виразну кислинку, хтось більше хоче якихось пряних ноток в бельгійську тему, чи більше, може, фруктових, ефірних в німецьку. А це просто generic Ukrainian пшеничка. Як є. Перші два пива з цієї лінійки, це світлий і темний лагер, вони вийшли раніше, а пшеничка вийшла буквально нещодавно, близько місяця тому назад. Ну, вона має право на своє існування. Я вип'ю з задоволенням.
Hold my beer просто. In real life. Продовжуємо. Е, останнє, що у нас лишилось, це темний лагер. По алкоголю чотири і вісім, по ай бі ю шістнадцять.
Здається, я таке вже сьогодні чув. Ну, такі самі характеристики на світлому.
На світлому лагері, до речі, було
Світлий лагер чотири вісім і шістнадцять. З чого робимо висновок, що база в них однакова, окрім темного солоду.
однаково там. І колосочок у нас тут просто темніший. Ну, такий прикол. Не коментую.
Давай, нема на що дивитися.
Нема на що дивитися.
Темне і непрозоре, і піна дуже гарна.
Але пахне класно.
М.
Воно пахне як стаут.
Цікаво.
Реально прикольно.
Не так кавові, як більш шоколадні нотки, але шоколадні в контексті кондитерської глазурі.
Так.
От щось таке. Мені, знаєш, як на вітків млину еклери, і от на них така глазура така типова.
Да, це прикольна тема.
От щось.
Дуже-дуже схоже, там.
Хоча, здавалося б, в темному, ну, щось так.
Ну, це майже як ганаш, типу.
А...
Типу ганаша, але такого дуже моцного.
Моцний ганаш. Ви таке чули колись?
Мало чути.
Mm.
<laughs> Слухай, прикольно. Я не очікувала взагалі. Воно дивує.
В смаку сухе, і це круто. Виразна кислинка від паленого солоду, що є типовим.
Ну, від того, що на банці має напис «Лагер», ти такого смаку не очікуєш, мені здається.
Все відносно. Насправді темні лагери є різні, і шварцбіри, та ніхто нікого не розвалює.
Зараз він мене розвалить.
Шварцбіри є теж прикольні, палені, шоколадні і кавові. В німецькій традиції там воно дуже варіативно, але це непогано, особливо усвідомлюючи, що це з української сировини.
Так. Так дивно, що з усього всього, що тут спробувала в цій лінійці, це мені сподобалось найбільше.
Так. Мені здається, що вони як мінімум досягли рівня хороших німецьких бюджетних е, шварців, а може навіть і краще.
Слухай, у нього в посмаку дуже кавовий смак. Мені.
Кави, до речі, в смаку більше, от в ароматі шоколада, в смаку кава, погоджуюсь.
Угу. Перший ковток ще був шоколад, але посмак кавовий. Є такі цукерки з кавою, боже, як вони називаються? Я не пам'ятаю, реально, але є щось таке, і це, ну, це схоже на кавовий десерт, дуже приємно. Прям прикольно.
Ні, класна тема, я б таке пив, і, відверто кажучи, от з цієї лінійки з трьох пив, це мій топчик.
О, так і мій. Чин-чин.
М-м, топчик. Jeez. Шмакота.
Смакота.
Ну що ж, ми прийшли до кінця нашого огляду і загалом доповзли.
Ми доповзли, доповзли.
Враження загалом позитивні, відвертої дикухи не було, і це дуже круто. Пиво пити українське дешеве можна в різних категоріях, воно є пристойним.
Які твої фаворити, до речі, з усього, що ми сьогодні куштували? Два-три.
Ну, двома найлегше буде. І я б сказав би, що це оболонь київське з українським написом, точно три і вісім алкоголю, і темне від двадцять сімдесят п'ять.
Ну, давай. Угу.
І вибачте мене, будь ласка, в рівні. <laughs> Я вас дуже люблю, але воно на третьому місці.
По-перше, не вибачте, я перепрошую. По-друге, рівень мій е, в топ два. Це рівень і е, двадцять вісімдесят п'ять темний лагер, це прям кайф.
Як ви бачили на початку відео, що це перша частина, тому буде частина номер два. І в другій частині ми будемо оглядати найдешевше імпортне пиво, яке є на українському ринку.
Боже, поможи.
Поможи, Господи Ісусе.
Довіряю тобі.
Класний пацан.
Друзі, дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ в усіх соціальних мережах, долучайтесь до ініціатив, донатьте, будьте котиками. Побачимось з вами ще, па-па!
Па-па!